Всім привіт! Сьогодні робимо розминку. Нам знадобиться килимок, ковдра або подушка і пасок. Сідаємо у зручну позицію з прямою спиною. Ноги складаємо у схрещену позицію, яка для вас більш-менш комфортна. Ноги можуть знаходитися в півлотосі. Можна їх скласти у лотос, якщо вам це буде зручно, або можна просто сісти по-турецьки. Для зручності можна сісти на подушку або на складений плед. Це допомагає розкрити тазостегнові суглоби і випрямити спину. Якщо жодне з цих положень для вас не є комфортним, можна сісти в позу учня на п'ятках. Це допоможе випрямити спину. І так, сідаємо у зручне положення. Відлаштовуємо пряме положення тіла, щоб нам було зручно, і робимо кілька обертів плечима назад. Розслабляємо область шиї, плечей, зробимо кілька рухів головою до одного плеча, до другого, витягуючи м'язи шиї. Ще у цьому положенні для нас є дуже важливим відбудовуємо пряме положення тіла від куприку до маківки голови. Зближуємо лопатки, відводимо назад куприк і повертаємося у вертикальне положення. Перевіряємо, чи не напружилася у нас область плечей і шиї. Коли тіло відбудоване, звертаємо увагу на дихання. Починаємо робити глибші вдихи. Починаємо залучати до дихання живіт і нижні ребра. Зазвичай ми забагато дихаємо у верхній частині легень і не залучаємо повністю легені до диху. Зараз покладемо долоні на нижні ребра, натискаємо і відчуваємо, чи вони рухаються. Натискаємо на ребра і робимо такий вдих, щоб ребра натискали на долоні, і щоб ми відчували долонями, як розширюється грудна клітина, як відбувається глибокий вдих.
Долоні можна залишити на нижніх ребрах, можна покласти на коліна і починаємо вмикати живіт до процесу дихання. Починаємо від живота і піднімаємося вгору. Відчуваємо, як відбувається хвиля від низу до гори. Спочатку живіт виходить вперед, потім нижні ребра і потім піднімається трошки верхня частина грудної клітини. Покажу вам, як це виглядає збоку. Спочатку вдих, живіт іде вперед. В кінці вдиху трошки піднімається верхня частина грудної клітини. Але якщо вам складно і ви не відчуваєте, як рухається живіт, ми можемо пропрацювати дихальну мускулатуру, лежачи на спині. Покладемо долоні на живіт і робимо вдих і видих животом. Замість долонь можна покласти навіть щось важкеньке, щоб відчувати, як рухається живіт. Знову сідаємо в зручну позицію. Положення ніг можна змінювати, щоб вам було зручно. І відбудований вдих і видих ми утримуємо впродовж цього тренування. Зручне положення ніг, тіла. Подих ми відчуваємо, він глибокий і схожий на хвилю. Знизу вгору вдих і згори вниз видих. Можна долоні покласти на коліна. В процесі дихання перевіряємо, чи не напружилася шия. І робимо вдих і видих рівні між собою приблизно три-чотири секунди довжиною. Повільно переходять вдих у видих, видих у вдих. І розтираємо долоні, щоб долоні були теплі, теплі. І прикладаємо до очей. Гріємо очі, не натискаємо. Потім ще розтираємо долоні, умиваємо обличчя, голову, руки і ноги.
Кладемо долоні на коліна і робимо вигини вперед з вдихом і назад з видихом. Розпрацьовуємо хребет, знімаємо напругу з м'язів спини. Збільшуємо поступово амплітуду і залучаємо до цих прогинів ще область тазу. Вигинаємося вперед з вдихом, куприк іде назад. Видих назад, куприк іде вперед. Спина і куприк знаходяться на одній дузі. Видих назад, вдих вперед. І рух в кульшових суглобах. Для зручності можна змінити положення ніг. Долоньки покладемо на коліна і починаємо робити оберти в зручний бік. Видих вперед, вдих назад. І змінюємо сторону. В цьому положенні також звертаємо увагу на кульшові суглоби і на дихання, звичайно. З вдихом піднімаємо руки вгору. Перехрещуємо пальці, вивертаємо долоньки догори. І робимо нахил вправо і вліво. І з видихом вправо, і з видихом вліво, м'яко витягуючи бік. То правий, то лівий. Поступово поглиблюючи нахил. Праву долоньку під плече і з видихом ідемо в нахил вправо, витягуючи ліву ручку над головою і з наступним видихом трошки йдемо глибше і дивимося вгору. З вдихом повертаємося і змінюємо бік. Видих, нахил. І наступний видих, ідемо трохи глибше і дивимося вгору. З вдихом повертаємося. З вдихом піднімаємо руки і робимо скручування вправо. Спина пряма, підтягнутий живіт, відчуваємо пряму лінію від куприку до голови, до маківки голови. З вдихом повертаємося, ручки вгору і змінюємо сторону. Скручування вліво, спинка пряма, підтягнутий живіт. Повертаємося вдих, ідемо в зручний нахил вперед, на долоньках, на пальчиках, як нам зручно. Слідкуємо за тим, щоб куприк йшов назад.
З дихом на ручках піднімаємося. Переходимо в позицію сидячи на п'ятках. Якщо вам буде незручно, то можна підкласти або подушечку, або складений плед, або йога-блок. Сідаємо з прямою спиною, складаємо долоні, переплітаємо пальці і робимо рухи, розпрацьовуючи зап'ясні суглоби. Спочатку прокручуємо від себе, потім змінюємо напрямок на себе. І робимо хвилю в один бік, і потім змінюємо в інший бік. Розслаблені долоньки, зап'ясні суглоби теж. Знімаємо напругу з зап'ясних суглобів і переходимо в положення кішечка. Ставимо ручки і ніжки вертикально. Пальці не склеюємо, ставимо трохи ширше. Середні пальці більш-менш паралельні. Зап'ясні суглоби під плечовими. З вдихом вигинаємося вниз, з видихом вигинаємося вгору. Вдих, вигинаємося вниз, дивимося вгору, з видихом вгору вигинаємося. Таз повторює рухи спини. А зараз підтягуємо м'язи живота для того, щоб випрямити поперек. Вдих, переносимо вагу тіла вперед, видих назад, вдих вперед, видих назад. Залучаємо пальці, кінцівки пальців до роботи. Контролюємо м'язи живота, щоб у нас не прогинався поперек. Починаємо робити оберти з прямими ніжками і ручками. З вдихом йдемо вперед, вбік, видих назад і вліво. Оберти робимо спокійно з прямою спиною. І змінюємо напрямок. Вдих вперед, ліво, видих назад, вправо. Контролюємо живіт, пряма спина. Виводимо вперед праву руку, а назад ліву ногу. Намагаємося від себе відводити якнайдалі п'ятку, витягувати в пряму лінію. Змінюємо ліва рука і права нога. Тут дуже важливо не прогинати поперек, постійно підкручувати таз. З вдихом піднімаємо праву руку і ліву ногу. І наступний вдих, ліва рука, права нога. Видих, повертаємося. Вдих вгору, видих назад. Вдих вгору, видих назад.
Ще раз перевіримо вертикальність рук і ніг і будемо з кішки робити собаку. Відштовхуємося руками від підлоги, видох. І з вдихом повертаємося на килимок. Наступний видих і знову відштовхуємося руками. І вдих, повертаємося. І ще раз видих. Згинаємо і випрямляємо ніжки по черзі, розтягуємо задню поверхню ніг. Живіт до стегон, стегна до живота. Плечі відводимо назад. Такий рух. Плечі назад, вниз. І провертаємо лікті назовні. Ще раз. Відтискаємося від підлоги. Пряма спина, плечі назад. Звільняємо шию. Відводимо плечі назад, звільняємо м'язи шиї, кілька рухів головою. І, округлюючи спину, підходимо ручками до ніжок. Вдих і повільно піднімаємося, голова в самому кінці. Цікава вправа на стопи. Стопи притискаємо і за допомогою пальців і м'язів стоп пересуваємося вперед по килимку. Розпрацьовуємо м'язи стопи. Відлаштовуємо пряме положення тіла, прокручуємо плечі, трохи збираємо лопатки, підкручуємо таз, вмикаємо м'язи живота. Ще раз рух плечами, пряма спинка, прямі ручки. Витягуємо маківку голови вгору, відводимо голову назад. Переносимо вагу тіла вперед і назад. Тіло ідеально пряме. Переносимо вагу тіла вперед, назад і включаємо до праці і п'яти, і пальці. Поставимо стопи на ширині тазу, паралельно і зробимо гімнастику для пальців стоп. Спочатку від мізинчиків до великих пальців притискаємо по черзі пальці, потім від великих пальців і до мізинчиків. Переносимо вагу тіла в пальці, піднімаємо п'яти і на п'ятки піднімаємо пальці. При цьому, звичайно, тримаємо пряме тіло, підкручений таз, не вивалюємо вперед живіт, м'язи живота тримають поперек.
Знову поставимо стопи паралельно. Пальці ніг притиснуті, п'яти теж. Підкручуємо таз, вмикаємо м'язи живота, притискаємо серце стоп ось тут. Постійно контролюючи залученість стоп, пряму спину, вдих і видих. Ми будемо піднімати праву ніжку, переносимо вагу тіла вліву і крутимо стопою п'ять разів в один бік і п'ять разів в інший. Згинаємо коліно і робимо п'ять обертів назад і п'ять обертів вперед. Коло в кульшових суглобах. Притиснемо стопи, тримаємо живіт, переносимо вагу тіла в праву ногу і крутимо лівою стопою і пропрацьовуємо лівий кульшовий суглоб. Все по п'ять разів. За потреби знімаємо напругу. Покладемо руки на стегна, з вдихом вигинаємося вперед. Видих назад. Область таза теж продовжує рух хребта. З видихом вперед, з видихом назад. Голова вдих вгору, видих вниз. Перевіряємо, чи на місці наша відбудова тіла, ручки, ніжки, спина, м'язи живота. І будемо крутити ручками. Долоньки вперед п'ять разів і назад п'ять разів. Лікті провертаємо п'ять разів в одному напрямку і п'ять разів в іншому. Робимо оберти прямими руками вперед п'ять разів і назад п'ять разів. Намагаємося тримати руки паралельно. Прокручуємо плечі назад, вирівнюємо спинку, зближаємо лопатки. Повертаємо голову праворуч, ліворуч, праворуч і ліворуч.
Робимо обертання головою над підлогою паралельно вперед, вправо, назад, вліво. П'ять разів вправо, п'ять разів вліво. Беремо пасок, тримаємо його трохи ширше, щоб нам було дуже зручно переносити паралельні руки вперед і назад. Працюємо з плечовими суставами. Спочатку, щоб нам було дуже легко і приємно. Не згинаємо лікті, не зближаємо занадто руки. Нам має бути зручно. І переносимо вперед і назад руки з паском. Пасок натягнутий, руки прямі. За можливості беремося трохи ближче і ускладнюємо собі задачу. Тепер можна вважати, що наше тіло достатньо розім'яте для подальшої практики йоги.